Доброго дня, друзі, відео що для ютубчика. Значить що, плуги, плуги, ціни по плугах і тому подібне. Дивіться, плуга можна купити, хотів сказати, японського, польського. Оце польський стандартний 2,25, самий ходовий. Бачите який? В нього буде ціна, давайте, там буде окреме відео по цінах, побачите. Ну, такий по 25 може бути поляк. І може бути поляк облегчений. 2 по 25, бачите? Бачите. Може бути, наприклад, наш Кам'янець-Подільський 2 по 25 з предплужником. Він буде коштувати одну ціну. Може бути такий же самий 2 по 25. Наприклад, вот. Тоже наш. Він буде коштувати другу ціну. Тому що він, бачите, зроблений з закосом під поляка. В нього є ці регулювачки, настроєчки. Зрозуміло? Зрозуміло. Ще що? Ще можете собі купити? Що можете купити? До мотоблока. Пожалуйста. Мотоблок, мототрактор. Тут 1,19, 1,20 корпус. Горайте. Можете ще купити двохкорпусний. Пожалуйста. Цепляєте, вже все готове і вперед. Ну що вам хочу сказати? Якого б ти не купив, чи Бомета, чи нашого, то, що він тобі зразу в землю полізе, це буде дуже велике щастя. Як правило, там ще треба трошки понянчитися з ним, щоб все було хорошо. А тому обращайте внимание на самокльопи. Чувак, який робить самоклепи, то повірте, він в цих плугах шарить. Він вам зробить, розкаже, покаже. Причому дасть вам, скажімо так, вибор. Він скаже, або не вибор, або просто тобі порадить, що не треба тобі зараз тратити ці гроші, самоклеп ще буде дешевше. Не треба тобі тратити ці гроші, тому що краще добав там 3 тисячі через якихось півроку, і в тебе вже буде реальний агрегат, а не ти щось зараз зробиш, типу я тобі зроблю подешевше, а потім ти будеш і мене плювати, і сам не будеш радий, тому що я тебе предупредив, що це буде хрень повна. Так що, народ, маємо то, що маємо. Ну все, друзі, всім здоров'я, до побачення.